В 1970 році вийшов термін аквакультура. Розпочали розмножувати, розводити рибок в басейнах, садках, на морях, на озерах, на ставках. Ну, ставки це ж понятно, а в річках садки такі ставлять і вирощують там рибку, кормлять їх. І потім, до речі, якщо осетрові, наприклад, вирощують, то ікру в природньому середовищі вона статево дозріває 16-18 років. А в аквакультурі це можна скоротити на 6 років. Представляєте? Тому ось так ікра у вас може бути на столі за вашим бажанням щодня. Відправка від 150 грам. Я каву роблю собі. Новий чайник, зацініть. Xiaomi. Xiaomi. Така княпочка. Вот. Тому бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Чайник, кстати, теж хороший. Бажаю вам добра, натхнення, гарного дня!